Ну що можу сказати по цьому полю ріпаку? Трава, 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 трава. Але БАСФ і Д С В посіяно поруч, побачимо. Які недоліки? Е, піш... Тут довго не було опадів, я кажу, в жовтні пішли. Поки то сьо пішла падалиця, зрозуміло, бачите, падалиця трошки по краях є пшениці. Що вирішив? Е, Було холодно вже, думаю, вносити грамініциди не буду, тому що поки подіють. Т Д С вирішив, буду навесні і вносити грамініциди. Внесено буде кайман по літрі і або харума, так що побачимо, що воно там, що буде на складі, то і внесемо. Ось бачите. Тобто падалиця є. Падалиця трошки є, але критично нічого немає. Є отакий, отака трава, отака трава. Ось. Ну, отаке є. Ну, якщо воно одне, то зрозуміло. Є отаке. До речі, колеги, це посів сівалкою Хорш Пронто. Ми сюди не тягнули Вадерштата, ми сіяли сівалкою Пронто. На п'ятнадцять. Розумію, що не дванадцять з половиною це горе. Але на п'ятнадцять, гляньте, посів, я вважаю, достойний. Треба довести, зараз будемо сульфати вносити. Ну, то все розповім далі. Тримайтеся, успіхів вам!